У Сумах відбувся щорічний двадцять дев'ятий турнір з футзалу, присвячений пам'яті тренера Володимира Танькова.
Таких аналогів турнірів в усій країні, мабуть, немає. Для нас дуже важливо пам'ятати, хто був засновником цього турніру. Це наш викладач Інституту фізичної культури, який за своїми однодумцями саме започаткував цей турнір.
Турнір, присвячений пам'яті Володимира Танькова, стартував вісімнадцятого грудня. У перший день турніру шість команд зіграли у групах за підсумками першого етапу. Дві команди – це CompService та Ветерани, які посіли треті місця у групах, завершили боротьбу за медалі. Сьогодні відбулись півфінальний матч. І ось у цьому матчі за третє місце зустрілись команди, які програли в одній другій фіналу. У поєдинку за третє місце зустрілись команди «Технологія-Агросвіт-СумДУ» та «Газмережі СФ». Сині «Технологія-Агросвіт-СумДУ» у першому півфіналі поступили з рахунком два чотири команді «СКІФ». Футзалісти команди «Газмережі» з таким же рахунком програли випускникам. Перший тайм бронзового поєдинку виграли газовики. На перерву команди пішли за рахунку два один на їхню користь. Два голи у таймі забили Олег Новіков та Сергій Бабинін. Під кінець тайму один відіграв Юрій Бойко. У другому Новіков оформив дубль і встановив остаточний рахунок у матчі три один на користь «Газмереж».
Команда у нас сьогодні грала дуже молода, грала чисто студентами. Я вважаю, що непоганий результат. Задоволення від гри хлопці отримали. Тому вітаю команду суперника з перемогою.
Третє місце, два роки підряд брали перше. Ну, трішки не вистачило нам десь дисципліни, десь і фарту.
У фіналі зустрілись команди «СКІФ» та випускники.
Для нас всіх це в першу спогади студентських років, які ми тут навчались, яка нам дала дорогу і в спорт, і, і в життя. Когось зробила спортсменом, а когось зробила гарними людьми.
Для нас це велике достоинство вийти в фінал, тим паче ми давно не були в фіналі. Хочеться вийти в фінал, показати гарну гру і виграти фінал.
У цьому поєдинку гравець команди випускники Олександр Яценко відзначився двічі у кожному з таймів. На це команда-суперник відповіла голом престижу на передостанній хвилині гри. два один і Кубок Володимира Танькова упродовж року зберігатиметься в музеї команди випускники. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.